До наших гостей, що у нас в країні сьогодні відбуваються події, які потребують активної життєвої позиції кожного із нас. Тому що будувати Україну можуть українці, захистити Україну можуть українці. І ті українці, які не стоять осторонь проблем, які переживає суспільство, держава, народ, нація, а ті українці, які безпосередньо приймають активну участь у житті свого народу, у житті і розвитку своєї країни. Що ми спостерігаємо, шановні краяни, протягом 3 днів? Я дивлюся сьогодні на присутніх цих людей і бачу, одні і ті самі люди приходять і проявляють свою активну позицію під час наших зустрічей. І це направду тривожно. Тому що хотілося б, щоб сьогодні було набагато більше людей на цій площі. А ще більше мені хотілося, щоб на цій площі була молодь, були діти. Розумієте? Тому що зараз ми бачимо, в основному це є люди старшого віку, ті, які пережили страшні трагічні сторінки історії нашої держави, які пережили і Голодомор, пережили геноцид, політичні репресії, вивіз на Сибір. І ось вони сьогодні знову в перших рядах. Але я хочу звернутися до вас, наше шановне старше покоління. Я прошу вас, прийдіть додому, порозмовляйте зі своїми дітьми, поговоріть зі своїми внуками і правнуками і дайте їм зрозуміти, що сьогодні саме їхня доля вирішується. Сьогодні ми вирішуємо долю їх на попередні роки, наступні всі роки, які доведеться їм пережити. Ми сьогодні говоримо про те, що ми хочемо обрати свій шлях розвитку нашої держави. Та він вже нами обраний давно, тому що Україна була, є і буде європейською державою. Інше питання, яке, на мою думку, сьогодні є важливе, це те, що без нас, без нашої думки, нашої підтримки чи нашого розуміння нам кожного разу обирають вектор, куди ми маємо повернутися і куди ми маємо рухатися і як ми куди маємо йти. А я вважаю, що так не повинно бути. Тому що коли нам роки говорять одне, а потім самостійно Кабмін приймає рішення без думки народу, то я думаю, що це неправильно. Так само я думаю, що ми сьогодні з вами повинні зробити все, щоб наш вибір ніхто ніколи не міг міняти так, як його роблять сьогодні. Тому, панове, я думаю, що все залежить від кожного нас з вами. Від кожного. Сьогодні наші трускавчани є в Києві. Вони приймають участь у тому багатотисячному мітингу, який буде проходити у центрі нашої столиці. А я думаю, що наша позиція сьогодні має висловлена бути тут. І якщо нас не почують з Трускавця, нас не почують зі Львова, чи з іншого містечка, чи міста, чи селища будь-якого регіону України, то я думаю, що більшість з нас буде завтра у Києві.
І нам, панове, я думаю, треба дуже серйозно замислитися над тим, щоб ми врешті-решт зрозуміли, ніхто не побудує і не розбудує самостійну незалежну державу без нас самих. І я вчора говорила, сьогодні хочу повторити. Ота надія в нас ще жевріє, нашої свобідної, незалежної держави України. Але від нас залежить, чи зможемо ми зберегти і захистити ті засади, які говорять про те, що ми є самодостатня держава, що ми є українці, що ми маємо свою віру, свої традиції, свою культуру. І все це, панове, ми можемо захистити. Отож, слава нашій Україні, нашому народу! Дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли до нас і підтримали в нас цей нелегкий час.